Нещодавно на своїй сторінці міський голова Віталій Граждан розповів, що у місті з'явились унікальні сховища. Вони автоматично відчинятимуться тоді, коли починається тривога. Що ж, Перший муніципальний не потрібно довго просити. Ми йдемо перевіряти цю систему. Разом з начальником департаменту житлово-комунального господарства паном Владиславом наша знімальна група затестила одне зі сховищ. Адресу ми не називатимемо в цілях безпеки, однак зазначимо, що ця система є не лише там. Вже 16 укриттів міста повністю автоматизовані. Далі на черзі оновлення табличок та вказівників на сертифіковані екземпляри.
Усі укриття у першу секунду тривоги вони відчиняються. Якщо людина бажає зайти до укриття, він може зайти. Після того, як тривога закінчується, всі повинні вийти з укриття, і укриття автоматично зачиняється.
Ця система допоможе зберегти майно укриття від небажаних гостей та крадіїв, адже сховища, в першу чергу, місця тимчасової безпеки, а не постійного проживання. Щойно надходить сигнал повітряної тривоги, автоматичні замки спрацьовують. Виникає логічне питання, чи не завадить роботі системи негода, наприклад, ожеледиця чи сильна гроза?
Працює в будь-який термін, в будь-яку погоду та інше.
Але чи буде ця система працювати під час блекауту, коли світло може бути відсутнім достатньо довгий час?
Якщо нема світла більш живлення, більш суток чи двох суток, то тоді система не працює. Але у більшості цих укриттів є генератори, які підключаються та не дають можливості цій системі не працювати.
Також виключений фактор технічного збою, адже кожен замок можна вимкнути та ввімкнути вручну окремо або всі разом. Якщо ви скажете, що можливо таке, що не буде інтернету, то є іще один альтернативний варіант через смс-повідомлення. Тоді на реакцію системи знадобиться не одна секунда, а 10. Але вона все одно працюватиме. Усі тести були давно вже пройдені навіть при таких небезпеках, які поки не прогнозують ні нашій місцевості, ні Україні в цілому. Застрягти всередині також у вас не вийде, тому що зсередини двері відчинені завжди. Якщо ж ви захочете поселитись у сховищі, то система датчиків руху розпізнає сторонніх і до вас радо завітають муніципали, щоб провести додому. Разом з паном Владиславом наша команда розклеїла інструкції для тих, хто не вміє користуватись новітніми замками. Алгоритм простий. Натискаєте на замок, щойно він загорівся зеленим – заходьте. Якщо ж лунає тривога, а двері так і не відчиняються, негайно телефонуйте на номер, вказаний на табличці укриття. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.